Ох, та якби ті діла, Таміла, тільки що свекруня приходила, лазила, винюхувала. Тут спокою не бува ніколи. Як не те падло нерви тріпа, то мему чортяка принесе. І не кажи, Таміла, голольодо такий, а вона преться. Не сидиться їй дома і не розчахнеться ж десь отам по дорозі. Та того, що воно відьма. Я молода та єлі ходю. Вчора як підсковзнулась отут коло кухні, то я вже думала, Таміла, що мені хана. Їй Богу, я не знаю, як я не навернулась. Єлі вспіла схватиться за обчищалку. А вона бігає, як ардемка, хоть би тобі що. Зазира вічно скрізь, як нємка в гузно, в кажду дірку вона затичка. Оце за цим разом причепилась: «Чого ти Рамону так рано запустила, та тепер купуєте молоко? Де ж його тих грошей набрать?» Ой, думаю, гадюка, аби вже тебе запускало й не переставало. То що вона, кажу, вже сама перестала доїться, та Рамона. Вона й так в тому году ялова була, поки вже, кажу, я її тягала та лазила до неї серед ночі. Ой, ну от скажи, Таміла, яке твоє собаче діло, коли я її запустила, оту Рамону? Я і без сопливих розберусь, що мені робить і як мені хазяйнувать. Ага, або це ще їй любиме: «Чого ж таки Ванько такий худий?» Ой, а в кого ж, кажу, мені інтересно, він буде справний, отой ваш Ванько? У вас же товстих нема. Там що свекор був, як з Бухенвальда, царство йому небесне, що вона біга, як дрохва. Там ні жопи в неї, нічого. Спідниця та вічно бовтається, як на кілку. О, що Галька, як бздюга, ходить і од вітру хилитається. Ну, то така паскудна людина, Таміла. Скрізь пха ото гидкого носа. Ох, мої, як повиростають, як поженяться, то я їм ніколи й слова не скажу. Нехай як хочуть, так і живуть, нехай що хочуть, те й роблять. Ну, чого б оце я, стара баба, лізла до молодих? Вони і без нас розберуться, що їм робить і як їм лучше.